Друзі, я вітаю вас на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Аделіна Глущенко. Сьогодні будемо, звісно, що говорити щодо угоди про створення інвестиційного фонду відбудови, яку підписала Україна та Штати. До нашої розмови доєднується наш сьогоднішній спікер, доктор економічних наук, голова Advanter Group Андрій Длігач. Пане Андрію, вітаю вас. Спасибі, що сьогодні згодилися поділитися своїми думками, своєю експертністю з нами.
Вітаю вас.
Отже, Україна та Штати підписали угоду про створення інвестиційного фонду відбудови. За словами народного депутата Ярослава Железняка, ратифікація у Верховній Раді України може статися під час пленарних засідань уже 13-15 травня. Після цього сторони укладуть ще дві додаткові угоди щодо створення фонду та технічних деталей, окрім ось цієї основної міжурядової. Скажіть, будь ласка, коли ось цей українсько-американський інвестиційний фонд може запрацювати після ратифікації у Верховній Раді? Ну, які кроки для цього потрібно, які будуть перші кроки, і чи відчують загалом українці на звичайному побутовому рівні, що от все, угода почала працювати?
Я думаю, що українці вже можуть відчути, що угода почала працювати, оскільки розморожені військові поставки, важливість України закуповувати американську зброю, і це відбулося майже одразу після підписання цього договору. І це гарний сигнал.
Угу.
А ось що стосується реалій створення фонду, ратифікації цього договору, я не думаю, що там буде все так швидко і безболісно. По-перше, думаю, що Верховна Рада почне ратифіковувати набагато раніше. Я згоден з Ярославом, що формально це може статися 13-15, але чому ж був такий швидкий темп зареєструвати урядовий законопроект в Верховній Раді сьогодні в ніч в 23:59. Думаю, що буде спроба все ж таки зібрати Верховну Раду раніше і зробити відповідно вже 8, 9, 10 спробу ратифікувати цей договір. Не думаю, що пройде без дебатів. Думаю, що буде якраз багато запитань до уряду, до тих, хто буде представляти цей договір. Але все ж таки думаю, що зрештою він буде ратифікований. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, що він на користь Україні, а внести в нього зміни ми вже не можемо. Але основне питання буде, що далі? Які тепер наступні договори мають бути підготовлені, яким чином легалізувати і формалізувати роботу цього фонду. Все це вимагає детального опрацювання, бо навіть зараз по відношенню до підписаного договору в експертному середовищі багато запитань.
І по податкових преференціях, і по наповненню цього фонду з американського боку, і про ризики валютні, які виникають, і про те, які проекти будуть частиною цього договору. Бо, як виявилось сьогодні в ніч, що є ще такий технічний додаток до цього договору, де вже є згадка не тільки про принципово нові проекти, а й про ті проекти, про яких ліцензії видавалися раніше, але вони не реалізувалися як вже проекти видобутку. Коротше, питань багато. І функціонування фонду від того, як воно буде прописано, залежить, наскільки Україна дійсно зможе скористатися результатами цього договору. Чи дійсно буде зацікавленість американських інвесторів інвестувати? Чи дійсно зможемо ми під цей договір претендувати на гроші не тільки в видобуток, а в переробку, в інфраструктуру, в інші проекти? І головне, наскільки цей договір допоможе прискорити перемогу України чи бодай сталий мир на певний період, який би дав можливість реалізувати економічні проекти. Чого ми точно, до речі, знаємо, що цей договір не передбачає американську допомогу з відновлення територіальної цілісності України. А хочу нагадати нашим глядачам, що близько половини покладів цінних ресурсів, мінералів знаходяться саме на окупованій території.
Особисто ви як оцінюєте текст угоди? От коли побачили новини, потім коли оприлюднили текст, що ви особисто подумали, які для себе можете виокремити ризики для українців і України, економіки нашої держави, ну і які плюси, якщо так порівняти, знаєте, зробити таку умовну табличку?
Поїхали робити табличку. Перше, сам факт підписання цього договору, звичайно, позитивно ми сприймаємо. Були дуже різні сценарії. Хочу підтвердити думку і пані міністерки економіки, і інших посадовців, які вже коментують цей договір, що сценарії, які в нас були, передбачали високу ймовірність дуже негативних наслідків для України. Договір, який ми отримали, просто на два порядки краще, ніж той, який нам пред'являли до миттєвого підписання. Тому дуже велика вдячність нашій команді переговорників, які спромоглися настільки покращити, відстояти український інтерес в цьому договорі. Це позитив. Ще з позитивів те, що дійсно цим договором встановлюється стратегічне партнерство з Україною. Це дуже важливо. Це воно підкреслюється. Що з цим договором з'являється економічна логіка для Трампа і його адміністрації військову допомогу передавати Україні. Цей договір розморожує інвестиційну цікавість до українських рідкісноземельних металів і інших критичних матеріалів. Цього року в Давосі багато проєктів презентувалися українських, але запитання, яке задавали переважна більшість потенційних інвесторів, а вони прийшли на презентацію таких великих проєктів потенційних українських, це безпекові гарантії і, а все ж таки, а що у вас з Трампом? Це було два ключових питання, які задавали різноманітні інвестори, не тільки американські, а інвестори потенційні Саудівської Аравії, з Індії, з Європейського Союзу. Тому навіть за умов, що в цьому договорі згадуються преференції для американського бізнесу, але це підвищує цікавість європейських і азійських інвесторів до України, не тільки до рідкісноземельних металів, а до логістичної інфраструктури, до переробних потужностей, до багатьох секторів. З позитивів ще те, що Україна відстояла рівноправне партнерство в цьому договорі, що немає згадок про колишню допомогу, вона не є внеском. Але тут є і негативи, звичайно. Базовий негатив для мене, поки я не бачу механізму реального, як американці наповнюватимуть цей фонд живими грошима. Бо поки переважно це виглядає так, що Америка розморозить Україні військову допомогу. Це військова допомога у вигляді техніки чи сервісів, чи розвідувальних даних йтиме Збройним силам України, а паралельно цифра, віртуальна цифра зараховуватиметься в цей фонд. Тобто це будуть нереальні гроші, це буде американський внесок. Україна ж натомість буде вносити в цей проект реальні гроші. Причому вони будуть одразу переводитись в валюту, тобто Україна отримає валютний ризик. Раніше за договором ці гроші мали ще й виводитися з України. Тепер, слава Богу, цього немає. Гроші залишатимуться в Україні і можуть інвестуватися лише в Україні. Це теж позитив, дуже важливий. Далі є питання з Європейським Союзом. Наскільки Європейський Союз, він офіційно не може коментувати, поки немає ратифікації офіційних текстів цього договору, але побачимо в найближчі дні, як Європейський Союз сприйме цей результат. З одного боку, з точки зору безпеки і, скажімо так, налагодження стосунків Європи з Трампом, це дуже великий крок вперед. А з іншого боку, преференції американським компаніям для країни, яка вступає в Європейський Союз, це, ну так, певний дисбаланс. Навіть незважаючи на те, що в сьомій статті цього договору згадано, що він не може порушувати зобов'язань України щодо вступу в Європейський Союз. Є ще ряд питань, і думаю, що ключове з цих питань – це яким чином цей договір може бути припинений, яким чином вирішуються спори. Ось це все прописано зараз доволі розмито.
Буду сподіватися, що будуть уточнення, що будуть вже реалізаційні договори, які слідуватимуть за цим, і там буде все детальніше прописано про функціонування фонду.
Так, ми читали про те, що угода є довічною, допоки обидві сторони не захочуть її розірвати. Але, звісно, що теж я не є економісткою, але в мене теж виникають питання, що потім робити, якщо одна зі сторін захоче розірвати, як потім будуть ці всі моменти вирішуватися. Добре, пане Андрію, скажіть, будь ласка, от чи можете ви назвати топ галузі в Україні, які може перезапустити, якось переформувати, вдихнути в них нове життя, ось ця угода про надра, яка була підписана із Штатами?
Перша галузь, де точно зараз буде вибух, це геолого-розвідувальні роботи і проектний консалтинг, супроводження проєктів. Все те, що стосується допомоги американським компаніям знайти найкращі проекти в Україні, вже зараз отримує гроші. І навіть якщо здається, що це невеличка сфера, насправді це сотні мільйонів доларів, які можуть з'явитися в Україні. В Україні наразі вже кілька років поспіль спостерігається суттєве скорочення прямих іноземних інвестицій. Ми через дії на наших, на жаль, зрадників в владі тієї частини, яка корумпована, яка не розуміє, що потрібно створювати найкращі умови для створення бізнесу в Україні. Через це бізнес виводить свої статки, можливості за межі України. Навіть український, який купує заводи за межами України. Ось цей негативний тренд намічений. І його можна зламати вже зараз, маючи такий договір, бо цікавість до України неймовірно підвищиться на інвестиційних майданчиках. Принаймні вони почнуть шукати проекти, аналізувати можливості, і все це дасть можливість Україні вже залучити гроші, ці попередні гроші. Це перше. Друге, для того, щоб будувати нові великі потужності з видобутку, а потім переробки критичних матеріалів, знадобиться посилення інфраструктури. Інфраструктурні проекти теж довгі, так само, як і проекти з видобутку. Але займатися видобутком, не маючи нормального постачання, мереж для постачання, достатньо електрики, бо особливо те, що стосується рідкісноземельних металів, це дуже-дуже дороговартісний видобуток, бо потрібно перелопатити дуже багато руди для того, щоб вичавити звідти рідкісні земельні метали. Відповідно, це багато електрики. Відповідно, потрібна оновлена енергетична система України. Тому це зараз вже підуть інвестиції в таку підготовку. А вже потім це, звичайно, видобувна галузь.
Тому вже зараз я радив би технічним університетам збільшувати набори, тим, хто думає про майбутню професію, подумати про професію гірського інженера, бо там дійсно буде великий попит вже скоро.
Угу. На мою думку, логічно, що угода про копалини дає змогу отримати в Україні нові робочі місця. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся. На вашу думку, яка кількість їх може бути, які професії, ну ви вже зазначили, будуть найбільш затребувані?
Угу.
І найголовніше питання, чи прогнозуєте, чи можемо ми говорити про те, що буде масове повернення українців додому, до України за кордону, тому що тут будуть нові робочі місця, хороші умови роботи, можливо, заробітні плати, такі як у європейських країнах.
Давайте чесно говорити, в нас зараз не є проблема робочі місця. У нас немає людей.
Так, ну,
У нас зараз великий дефіцит кадрів. Зарплати в нас суттєво виросли саме через дефіцит, і за останньою статистикою зростання зарплат суттєво перевищує інфляцію, і, власне, зростання зарплат і є основним чинником інфляції. Ну, я б дивився на інше. Українці не повертаються в Україну не тому, що тут нема робочих місць, так, через безпекові проблеми. Але основне це через те, що немає відчуття позитивних перспектив для України. Ми робили детальний аналіз і по ментальних проблемах українців, і по причинах падіння продуктивності, наприклад. І усюди відповідь одна: немає радості, немає оптимізму, немає віри в світле майбутнє. Ми в депресивному стані, в тривожності, в стресі. В таких умовах людина не спроможна навчатися, перенавчатися, шукати кращі можливості, переїздити в якийсь інший регіон, де є робота. Ми скоріш в моделі «візьміть мене на ручки і принесіть мені роботу додому, щоб я її робив». Ось так насправді такий стан суспільства. І чому повертатися в таку країну? Чому молодь має залишатися тут? Ну, звичайно, ні. Тому нам радикально потрібно змінити логіку, в якій ми самим собі продаємо країну. Ми маємо продати нам самим перспективу України. Тому я не погоджуюсь з тими експертами, які навіть коли вже побачили текст договору, все одно віддають пріоритет пошуку там якихось прихованих моментів.
Я переконаний, що ми маємо змінити нашу риторику. Перед Україною величезні можливості. Завжди були, але тепер ми можемо ними скористатися. В нас є і шалені ресурси, і адаптивність, і цифрова держава. І ми можемо за рахунок всього цього трикутника, наша сила і адаптивність, цифровізація і ресурси, ми можемо зробити реальний економічний стрибок. Ми можемо показати темпи зростання не гірші, ніж були в Південній Кореї. Ми можемо точно випередити Польщу за 20 років. Ми, принаймні на 10 років ми порахували, чи реалістично Україні мати ВВП в 1 трильйон доларів. І знайшли можливості, обґрунтували їх, подали в Міністерство економіки наш погляд, наші розрахунки, і далі працюємо над тим, щоб тепер перетворити цю можливість величезну на конкретні проекти. Тому точно українець скористається результатами цих підписаних угод вже скоро. І це буде настільки і не тільки створення робочих місць, хоча дійсно потреба в грантових менеджерах, проектних менеджерах, гірських інженерах буде зростати вже зараз. Головне для України, що перед нами відкрилася велика можливість для всіх секторів, для держави, для безпекового сектору. За рахунок стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки ми можемо залучити сюди саудівські інвестиції, індійські інвестиції, зрештою європейські інвестиції, турецькі, бо всі країни віддають перевагу зараз співдії, а не економічній війні. Ми можемо цим скористатися на фоні тих негативних подій, які розгортаються в світі.
Трамп вважає, що підписання угоди про надра захистить інвестиції США і фінансову допомогу, яку Америка надає нашій державі. І також, на його думку, угода, можливо, сприятиме припиненню війни Росії проти України, що є дуже важливим питанням. От як особисто ви бачите реалізацію цього аспекту, можливість припинення війни завдяки угоді? Це буде посилення санкцій на Росію, чи якось цей процес? Ну, просто як це може відбуватися, на вашу думку?
Так. Взагалі це слабо пов'язані з точки зору економіки, політичної логіки,
От тому цікаво.
але дійсно, я б навіть сказав, метафізично це пов'язані явища. Давайте так, що може призвести до зупинки війни? Економічний крах Росії, її неспроможність економічної вести, військова поразка, чи втрата допомоги від Китаю і інших країн, які ще залишаються партнерами Росії. Відповідно, шлях до тактичної нашої перемоги – це радикальне посилення санкцій, торговельне ембарго, фінансові санкції, вторинні санкції, які унеможливлять для Росії шлях технологізації армії. Це військова допомога Україні, яка допоможе набагато швидше Прискорити технологізацію українських збройних сил і підняти наш рівень настільки, що Росія побачить неспроможність досягнути бодай якогось військового успіху. Це все тактична перемога. Стратегічна перемога – це, звичайно, декомпозиція Росії. Поки Росія залишається імперією, нічого гарного нам не світить. Тільки розпад Росії – стратегічна наша перемога. Так ось на всіх цих векторах потрібна зміна логіки поведінки адміністрації Трампа. Адміністрація Трампа має погодитись посилювати санкції. Американці мають погодитися постачати зброю, збільшити військову допомогу Україні, перейти вже до F-35, до томагавків, до нових систем ППО, бо ми бачимо, що Патріоти вже не можуть впоратися з модернізованою російською технікою. Відповідно, настільки задрати планку допомоги Україні, щоб Росії просто не було шансів якимось чином перемагати. За яких умов Трамп погодиться на це? За умов, коли побачить в Україні для себе не питання, не проблему, а відповідь. Відповідь на посилення позицій Сполучених Штатів Америки проти Китаю в майбутньому. І ця угода – це маленька, але все ж таки цегла в побудові цієї нової вежі американської переконаності, що Україна – це шлях до посилення самих Сполучених Штатів Америки.
Блумберг сказав про те, що США планують ввести 500% мита на імпорт для країн, які купують російські енерго Росії. Якщо Росія просто зараз не розпочне серйозні переговори щодо завершення війни в Україні, то такий законопроект пустять у дію. Зазначається про тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, газ, уран. І скажіть, будь ласка, ну фактично ми бачимо, що Путіну поставили ультиматум: або припинення війни, або розгром економіки Російської Федерації. Чи може піти Трамп на такий крок? Тому що ми теж розуміємо, що Трамп ще та людина, яка дуже любить влаштовувати шоу. Часто риторика американського президента змінюється. Чи може він дійсно піти на такий крок, щоб ввести 500% мита? І якщо так, то через який проміжок часу російська економіка, ну, може почати дійсно розпадатися?
Сумніваюся я, що Трамп реалізує свої погрози. Переважна більшість погроз, які він реалізує, це скоріш підняття ставок в переговорах, а не реальні дії. Думаю, що це така лякалка в його поки що логіці, що Путін має почати домовлятися.
Це помилкове, хибне уявлення. Думаю, що і Віткофф вже це зрозумів, і сам Трамп розуміє, що Путін просто бреше і просто не ведеться на це підняття ставок. І Трамп сам може виглядати слабким, задираючи планку в 500% і не реалізуючи це. Все, що він не реалізує, посилює сприйняття Трампа як голого короля, тобто його суттєво послаблює. Хоча санкції на тих, хто купує російську нафту, дійсно було б крутим рішенням, якщо б це було зроблено масово. Зараз Європейський Союз купує скраплений газ. Зрештою, нафта, яка йде в Індію, здешевлена, потім перетворюється на нафтопродукти і потім купуються в Європі. Ну, це все бачать економісти, ті, хто аналізує торгівельні потоки, розуміють, що насправді немає реально діючих санкцій. Зниження ціни на нафту набагато суттєвіше вплинуло на неспроможність Росії технологізувати армію, ніж санкції. Тому я вважаю, що Трамп замість гучних цифр мав би просто методично почати посилювати санкції, і це був би набагато кращий сигнал Путіну, що з ним будуть домовлятися лише на умовах Заходу, а не на умовах, які він хоче нав'язати. Єдина позитивна новина на сьогодні – ваша обмовка, яка точно вийде в мою колекцію гарних слів. Енергоросії, як ви сказали, це дуже круто.
Енергоносії. Так.
Енергоросії ми точно маємо припинити по світу.
Так, дякую, не помітила. Пане Андрію, я вам вельми вдячна за цю цікаву розмову, за аналітику, за те, що ділитеся з нами своїми думками, переконаннями, своїми дослідженнями. Друзі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. І також я вам теж дякую за те, що ви дивитеся нас. Побачимось у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.